Друзі, перші про головне поїхали. Допомога США стосувалася грошей фонду Зеленської. Лена втратила все. Більш детально ситуації з замороженням американського фінансування. Мене, як би це сказати, бентежить реакція нашого президента, пише Анна Бабінець. Я знаю, що є якісь обмеження, треба детально дивитися. Обмеження на 90 днів гуманітарних програм, сказав Зеленський. Я не знаю про це, я не бачу цих грошей. Звісно, президент не бачить цих грошей, їх не привозять у сумках до його офісу. Коли засинає мафія, приходять якісь чарівні феї з грошима, протезують кінцівки понівечених війною українських дітей, будують підземні школи, відновлюють радянські пологові, реабілітують ветеранів, облаштовують притулки для переселенців, купують обігрівачі і генератори. Між іншим, розпіарну ініціативу Зеленського щодо ментального здоров'я українців «Ти як» також фінансував USAID. Але Зеленський не бачить цих грошей, бо він, напевно, не знає і не хоче знати, як виживають українці, хто робить їх життя стерпним і хоч трохи комфортним в ці важкі часи. Я вже мовчу про незалежні медіа, україномовний контент, культурні програми, які фінансував уряд США. Щоб розуміти їхню важливість, треба жити в трохи іншій ціннісній парадигмі, яка, на жаль, в силу інтелектуальних обмежень недопустима нашим топ-посадовцям. Така відморожена місцями зловтішна позиція представників влади щодо гуманітарних програм, які їх не стосуються, дуже небезпечний сигнал, поки лишаються європейські донори, готові латати дірки, які утворилися від зупинки фінансування урядом США. Але заява президента, що він цю допомогу не бачить, нічого про неї не знає. Хай там грантожери розбираються, дійсно тривожні. Це постріл собі ж у ногу у дуже скрутній ситуації. Європейці просто не будуть нам допомагати, коли чутимуть такі заяви від топ-посадовців, і це може бути фатальним для українців, які без цих невидимих для президента програм просто не виживуть. І поки США скасовують допомогу Україні, навпаки, варто єднатись. В Зеленського ж нагальніші справа щемити опозицію. А ось що пише Софія Федіна. Зеленський продовжує захлинатися в своїх ненависті і заздрості щодо Порошенка. Черговим симптомом цього стала реєстрація петиції про запровадження санкцій проти Порошенка як засновника забороненої партії регіонів. Мало того, що фраза Порошенка засновник партії регіонів – це фейк, бо засновники були Рибак, Піхота і Самофалова. Тут треба мати елементарне критичне мислення, бо відкриваєш Google і всі факти як на долоні. Мало того, що шляхи Петра Порошенка і тієї партії розійшлись у 2000 році 25 років тому, і з того часу ділом довів відданість державницьким ідеям. Спочатку разом з Ющенком він протистояв режиму Януковича з 14-го, отримавши державу без грошей, армії, без підтримки партнерів, зробив усе її для буття. Розбудова армії фактично з нуля, деокупація 2/3 окупованого Донбасу, запуск військової промисловості, старт ракетних програм, політика геть від Москви, декомунізація, підтримка українського томос. Цей список можна продовжувати в той час, як дехто Зеленський і квартал жартував про голодомор, насміхався з майданівців, захищав московських співаків від українського заборону їм в'їзду та отримував прибутки з Московської Федерації. Так це ще й суперечить закону України про санкції.
відповідно до якого санкції проти громадян України можливі винятково щодо осіб, які здійснювали терористичну діяльність, бо, напевно, Банкова вважає створення нової української армії, отримання Томосу, курс на ЄС і НАТО, відвоювання двох третин окупованого в 14-му Московією Донбасу терористичною діяльністю. Пригадайте, чим влада займалася напередодні вторгнення. Вона переслідувала, оголошувала в розшук, не пускала в Україну, садила Порошенка, замість готуватись до відбиття вторгнення, розбудовувати фортифікації, посилювати ЗСУ і забезпечувати потрібними ресурсами. Чим займається напередодні можливої угоди і початку виборів знову Порошенком, який дуже заважає, що цікаво, і Банковій, і Москві. І так само муляє наше військо, відновлено саме за часів Порошенка, бо довіра до ЗСУ перевищує всі сумарні рівні довіри до представників чинної влади. Сьогодні справами генералів наших воїнів хочуть деморалізувати, дискредитувати і залякати, бо саме військом є що сказати про непідготовку до вторгнення, неналежне забезпечення, поставки неякісної зброї, ідіотські накази політичної верхівки, які коштують сотні життів наших захисників. Врешті найгірше, що такі політично мотивовані процеси знищують репутацію України як демократичної держави, що протистоїть путінській диктатурі. Наші воїни воюють за демократичну правову українську державу. Зеленський намагається збудувати диктатуру, бо в демократіях без суду не накладають санкції на політичних конкурентів з метою прибрати їх з виборчого процесу. В демократіях не створюють монополії на державну інформацію у вигляді марафонів і не поширюють тотальні фейки проти всіх критиків влади через анонімні ТГ-канали. В демократіях не використовують силові інструменти держави для своїх політичних цілей. В демократіях не пробують взяти вибори під контроль і замість того, щоб разом виборювати майбутнє для України, створити уряд нацпорятунку, залучити всіх людей, чий досвід, позиція, патріотизм допомогли б додати сили нашій позиції. Зеленський залучає шалені ресурси, аби здійснювати розправу над Порошенком. Відповідно, що в цей час він не займається прямими президентськими обов'язками, безпекою, обороною, міжнародкою, то чим він займається і які його пріоритети, я відповідь маю. А ви, редакція каналу, не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.